Ну і ще про підтримку. Проєкт допомоги Україні в День Незалежності презентували у Хорватії. Міжнародна ай ті-компанія запускає величезний збір коштів і закликає людей з усього світу долучитися. Гроші збиратимуть різними шляхами, зокрема і з допомогою криптовалюти. Також запрошують людей на концерт у Загребі, де виступатимуть зірки світового рівня. Ірина Сисак побувала на презентації і розповість, як планують фінансово підтримати Україну.
Зібрати мільярд євро для України – таку амбітну мету поставили собі айтівці міжнародної компанії. Для цього запускають масштабний проєкт збору коштів «Фенікс».
Ми дуже хочемо допомогти Україні.
Свій задум ай ті-компанія презентувала в День незалежності України двадцять четвертого серпня. Дійство відбулося у хорватській столиці на Загреб-арені і зібрало десятки людей із усього світу. Тут і гості з України, і місцеві селебритіс, і навіть американські інфлюенсери з мільйонними аудиторіями.
Я рада бути тут, стати частиною цього проєкту допомоги Україні. Я розумію українців нині, бо сама з Філіппін, і моя країна роками теж боролася, як і ви зараз, за свою незалежність. Я доєдналася до проєкту «Фенікс» і сподіваюся бути добрим прикладом для моєї аудиторії.
Квігіл Ігнасіо, модель та акторка з Лос-Анджелеса, задля участі у заході прилетіла з Америки. Разом із нею подруги, теж блогерки з чисельними аудиторіями, яким розповідатимуть про Україну та закликатимуть допомогти фінансово.
У Лос-Анджелесі маю кількох друзів-українців. Цей проєкт важливий для мене, і я докладатиму зусиль, аби зібрати грошей. Упевнена, моя аудиторія мене підтримає.
Зібрати мільярд євро для допомоги Україні ай ті-компанія планує кількома шляхами. Перші і найпростіші – прямі перекази через телефон чи сайт, персонально від людей або ж від бізнесів. Ще один – донат за купівлю ен еф ті. Це такі собі цифрові сертифікати власності на, наприклад, картинки, які у випадку переказу для проєкту будуть на українську тематику чи від українських авторів.
Отримавши цю унікальну картину, ви можете зберегти її для себе або ж продати далі. Система налагоджена так, що вартість на продаж зростає на двадцять відсотків. І якраз ці двадцять відсотків переказуються на проєкт «Фелікс». Ось такий кругообіг.
Ще один спосіб збору коштів – мобільний застосунок, який сподобається дітям. У ньому можна завести віртуального домашнього улюбленця, символа проєкту маленького Фенікса Фіні, і, доглядаючи за твариною, робити перекази коштів.
Ви маєте піклуватися про нього, не залишати голодним. Також тут є опція переказу коштів, натискаючи на яку з'явиться сайт для підтримки.
Зрештою, останній спосіб підтримати проєкт допомоги Україні – відвідати фінальний великий концерт, який організатори запланували на двадцять дев'яте жовтня. Благодійне свято музики відбуватиметься тут, у Хорватії, на Загреб-арені, і збере зірок світового рівня.
Маємо приємний клопіт, кого ж обрати, бо багато виконавців хочуть узяти участь.
Серед них участь підтвердив американський співак Джейсон Деруло. Онлайн передає вітання.
Я всім серцем підтримую проект «Фенікс» і вже не можу дочекатися моменту виступити для вас. Скоро побачимось.
Зібрати мільярд євро – мета амбітна, але цілком здійсненна, впевнені організатори з ай ті-компанії. Їхні представники кілька тижнів тому побували в Україні.
Вони були далеко від зони бойових дій, але повернулися з іще більшим бажанням підтримати українців.
На презентації проєкту побував і посол України у Хорватії Василь Кирилич. Ініціативу айтівців схвалює, але чекає результатів.
Це є в зародку, це ініціатива. Про проект як такий, очевидно, будемо говорити, коли вже він сягне якоїсь кульмінації. На цьому етапі я просто розмірковую, що це є приватна ініціатива. Ми підтримуємо будь-яку приватну ініціативу, яка спрямована на підтримку України.
Я дуже вірю, що нам вдасться зібрати цю фантастичну суму, а якщо ні, то ми не шкодуватимемо, бо все вже почалося. Але ми приймаємо виклик так, як це робить Україна щодня.
Офіційно проєкт допомоги Україні із символічною назвою «Фенікс» стартує третього вересня. Тоді будуть відкриті рахунки для переказів, а ще доступні для купівлі ен еф ті-картинки та мобільний додаток. Також того ж дня стартуватимуть продажі квитків на фінальний концерт. На все про все менше ніж два місяці. З Хорватії Ірина Сисак, Ольга Сошенко, П'ятий канал.